Тема сьогоднішнього уроку – укладання волосся на бігуді горизонтальним способом за схемою 1. Волосяний покрив ми поділяємо горизонтальним поділом від вуха до вуха, який проходить через найвищу точку. Потиличну зону поділяємо двома вертикальними проділами на праву, середню та ліву потиличну частину. Фронтально-тім'яну зону поділяємо горизонтальними проділами на дві скроневих та тім'яну частину. Починати накручування ми розпочнемо з середньої потиличної частини, зверху. При накручуванні волосся на бігуді будемо дотримуватись таких правил. Ширина пасма волосся біля основи має дорівнювати довжині бігуді. Товщина пасма біля основи має не перевищувати діаметра бігуді. Пасмо волосся слід відтягувати під кутом 90 градусів до поверхні голови. Пасмо слід натягувати сильно і рівномірно для всього волосяного покриву. На волосі більшої довжини товщина пасма зменшується. Вказівні пальці обох рук розташовані згори пасма, великі пальці знизу. Притримують і прокручують пасмо під час накручування. Відокремлене за правилами накручування пасмо беруть у ліву, а бігуді у праву руку. Кладуть пасмо на корпус бігуді. Притримують вказівним і великим пальцями обох рук кінець пасма. Роблять перший оберт бігуді, задаючи силу натягу пасма. Продовжують накручувати пасмо ковзаючими рухами вказівних і великих пальців обох рук, доки бігуді не торкнеться голови. Закріплюють накручене на бігуді пасмо прогумованою тасьмою або шпилькою, якщо фіксуючої прогумованої тасьми немає. Наступне пасмо відокремлюємо таким самим чином, під кутом 90 градусів натягуємо його і так само, як і попереднє, накручуємо на бігуді. Холодне завивання волосся на бігуді – давно відомий спосіб утворення локонів, який надає волоссю більшої пружності, об'ємності та забезпечує тривале зберігання наданої форми.
Широко застосовується в перукарській практиці і сьогодні. Укладаючи волосся за допомогою бігуді, необхідно враховувати: перше – це якість волосся: тонке, товсте, м'яке чи жорстке, густе чи рідке. По-друге, довжину волосся: коротке, середнє її довжини або довге. По-третє, це тип обличчя. Четверте – форму стрижки. І п'яте – це призначення зачіски. Для закріплення форми перед накручуванням на бігуді волосся зволожують спеціальними засобами для укладання. Це може бути мус або пінка. Накручування зберігається до наступного миття волосся. У процесі накручування застосовують бігуді різної форми та розміру: щітки, затискачі, гребінці, сіточку для волосся та сушуар. Форму та розмір бігуді підбирають відповідно до бажаного кінцевого результату, типу та довжини волосся. Природність укладання за допомогою бігуді, загальний вид зачіски залежить від методу і техніки накручування на бігуді. Основними є методи накручування, такі як горизонтальний і вертикальний, які зумовлені розміщенням бігуді. Сьогодні ми з вами використовуємо горизонтальний метод, який дає змогу підняти корені волосся, надати йому пишності та об'єму. Пасма витягують в даному випадку перпендикулярно до поверхні голови у напрямку протилежному росту волосся. Пасма формується з основи смужок прямокутної форми на волосі будь-якої довжини. Коли ми прокручуємо з вами волосся середньої, нижньопотиличної і нижньоскроневих зон, то ми змінюємо тримання бігуді під час накручування. Великі пальці знаходяться згори пасма, вказівні знизу притримують і прикручують пасмо під час накручування волосся. Для отримання різної об'ємності та форми зачіски, укладеної за допомогою бігуді, накручування виконують під різним кутом натягування до поверхні голови.
Давайте з вами ще раз пригадаємо технологію виконання горизонтального накручування волосся на бігуді схемою 1. Волосся миють, підсушують рушником і наносять засіб для укладання волосся. Розчісують волосся. Волосяний покрив голови поділяють горизонтальним сагітальним проділом від вуха до вуха. Потиличну зону поділяють двома вертикальними проділами на ліву, середню та праву потиличну частину. Фронтально-тім'яну зону поділяють двома горизонтальними проділами, відокремлюючи скроневі зони та тім'яну частину. Хвостиком гребінця відокремлюють горизонтальним проділом пасмо з основою, що відповідає діаметру бігуді, розчісують та відтягують пасмо перпендикулярно до поверхні голови. Накручування виконують від кінчиків волосся до коренів. Щоб запобігти утворенню заломів по краєвій лінії росту волосся на лобі та скронях, прогумовану тасьму з двох перших бігуді знімають і з'єднують затискачами. Установлюють час висушування волосся, надівають сіточку і здійснюють процес висушування під ковпаком сушуара. Перш ніж розкручувати бігуді, необхідно дати їм охолонути для кращої фіксації локонів. Бігуді починають розкручувати з нижньої потиличної зони, щоб волосся не сплутувалося. Накручене волосся розчісують за допомогою двох щіток від кінців до коренів. Зачіску оформлюють із використанням начісування або топірування. Фіксують надану форму лаком. А тепер давайте з вами поговоримо про причини неякісного укладання волосся за допомогою бігуді. Це може бути порушення вимог щодо накручування на бігуді.
Невимите волосся. Недостатнє або надмірне нанесення засобу для укладання волосся. Заломи коренів волосся. Заломи кінчиків волосся. Нещільне накручування бігуді відносно поверхні голови. Недостатнє висушування або пересушування волосся. Недостатнє остигання волосся перед розчісуванням. Слабка фіксація укладки. Давайте з вами пригадаємо ще техніку безпеки при накручуванні волосся на бігуді. По-перше, ми з вами будемо використовувати електричний пристрій сушуар. Перед початком його використання нам необхідно перевірити його справність та справність штепсельної вілки та шнура. Обов'язково перевірити, чи є прорезинений коврик, який ми підкладаємо під ноги нашого клієнта для заземлення. При роботі з сушуаром обов'язково не забуваємо надягнути на клієнта захисну шапочку, щоб волосся не засмактувало в сушуар. При роботі з гребінцем працюємо акуратно, щоб не пошкодити і не пошкрябати шкіру голови клієнта. При роботі з бігуді, при розкручуванні розкручуємо їх акуратно, щоб не висмикнути волосся клієнту.